Ти йшла до незалежності віки, моя Вкраїно гордо величава. Твій шлях був героїчним, нелегкий, та ти у світі визнана держава. Твою культуру з княжого двора несла в Європу Анна Ярославна. І крізь століття вишколена рать до ніг твоїх стелила честь і славу. В понизі, за порогами Дніпра, козацьке братство вольницю плекало. Гетьманщина ту славу берегла, майбутнє дітям, внукам здобувала. Ще ллється на вівтар свободи кров, стоїть за волю лицарство звитяжне, бо в наших генах пращурів любов, і родовід у нас шляхетний, княжий. Переживемо й цей непевний час, відсієм зерна правди від облуди. І як би ворог злісно не сичав, я знаю, Україна є і буде. Нас не здолати, ми іще живі, хоча й сльози ллються через вінця. А ми живі, і ми ще пустим цвіт, живучі і стожильні українці. І хай злостиві корчаться від зла, а ми народ, що має честь і славу. Бо Україна всі часи була посеред світу визнана держава. І меч, і спис, і ще з осики клин, і молитва щира нечисть подолають. І відгірчить ще нам гіркий полин, і щастя буде ще у ріднім краю. Під небом синім, як перлина, квітуй, кохана Україна, живи у радості безмежній, багата, сильна, незалежна.